Як називається наше село? Княжичі.
Директорка Княжицького ліцею запевняє, потреба в шкільному автобусі назрівала вже давно. У селі понад двісті учнів проживають на відстані два і більше кілометрів від навчального закладу, тому ці діти дуже потребують підвезення до ліцею.
Їм фактично добиратися хвилин тридцять-тридцять п'ять. І це якщо автобус під'їде, вони встигають на нього, а пішки то і до години дійти.
Особливо в нельотну погоду деяким учням дістатися до ліцею було ще тим випробуванням.
Біля школи стоїть дуже багато велосипедів. Такі, як коли суха пора року, дітки під'їжджають на велосипедах. Часто і багато раз підвозять їх батьки на власних автомобілях, запізнюючись на роботу. Зараз це набагато буде їм зручніше.
На щастя, тепер у Княжицькому ліцеї є власний транспорт.
Я хотів би подякувати міському голові Ігорю Васильовичу та депутатському корпусу за можливість придбання автобусу для Княжицького ліцею. Дійсно, велике село у нас, дійсно, учні проживають на великій відстані від навчального закладу. Раніше у нас не було автобуса, і зараз наші учні матимуть таку змогу ним користуватися.
Автобус зовсім новий, розрахований на перевезення тридцяти пасажирів. Учні займають свої посадочні місця. Для них вчителі підготували екскурсію вулицями рідного села. У перший тестовий рейс автобуса вирушили символічно першокласники ліцею. Семирічного Миколу батьки підвозять до ліцею на машині, бо пішки йти з дому, каже хлопець, далекувато.
Я не пробував.
Новий автобус дітям до вподоби. Кажуть, будуть їздити на ньому залюбки.
Мені подобається, що він больший, вмістительний і що так швидко їде.
Тепер учням в Княжичах не доведеться доїжджати до ліцею велосипедом або добиратися пішки. Вже з першого вересня буде складений маршрут, і юних здобувачів освіти цей автобус безкоштовно возитиме на навчання та додому.